У Шостці відбулись засідання профільних депутатських комісій, ключовою темою яких став розгляд комплексної програми «Молодь Шосткинської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Очільниця сектору молоді Ольга Сокульська, представляючи документ, зазначила, що, незважаючи на військовий стан, у громаді продовжують реалізацію молодіжних ініціатив. Водночас вона підкреслила, що наразі заходи змінили формат. Вони проводяться переважно у захисних спорудах і мають обмежене охоплення.
Так, ми провели в бомбосховищі фестиваль «Студентська весна», заходи до святкування Дня молоді, відзначення Дня студента. Намагаємося працювати в інших проєктах. В минулому році ми виграли проєкт щодо стажування молоді в органах місцевого самоврядування. І, е, молоді дуже сподобався цей проєкт. І в цьому році у нас виграно грант щодо відкриття молодіжного простору. Вже зроблено ремонт за рахунок благодійного фонду чешського «Людина в біді». І вже до нас прийшло обладнання. Розмір гранту півтора мільйона гривень.
Ольга Сокульська повідомила, що щорічне фінансування молодіжних ініціатив становить близько двохсот тисяч гривень і закликала депутатів підтримати розроблену програму на наступні п'ять років. В свою чергу начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Ігор Фатун представив програму розвитку культури Шосткинської громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки, також звернувшись до народних обранців за підтримкою.
Цифри також, як і у програмі Ж К Х, прогнозовані, тому вони, ну, це можуть бути трошки завищені, але сподіваємося на перемогу і що наше життя покращиться.
Згідно з представленими розрахунками, у дві тисячі двадцять шостому році фінансування галузі культури може сягнути ста двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Ігор Фатун підкреслив, що ця цифра є лише прогнозованою і підлягає корекції. Проте депутати міськради визнали таку суму надмірною та відмовились підтримувати програму розвитку культури на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки у запропонованій редакції.
Ви приходите захищати бюджет на наступний рік і кажете, ну це ж просто плани. І не даєте нам чіткого розуміння, що ви взагалі бачите на свої плани.
Давайте краще додамо на надзвичайні події.
Да я ж не...
Зрештою, депутати доручили фахівцям управління культури деталізувати кожну статтю витрат. Після розгорнутого обґрунтування запланованих видатків питання буде винесено на розгляд сесії міської ради.